Сьогодні готуємо десерт. Неймовірно ніжні млинці з заварним сиром. У чашу міксера вибиваємо 3 яйця. Додаємо столову ложку цукру. Туди ж дрібку солі, 10 г ванільного цукру, пів літри молока та 5 столових ложок олії. Збиваємо все міксером. Просіюємо 250 г борошна. Поступово всипаємо борошно, перемішуючи все до однорідної консистенції. Тісто має бути як рідка сметана без грудочок. Смажимо млинці. Розігріваємо сковороду і змащуємо її олією. Наливаємо тісто тонким шаром. Щоб млинці виходили тонким шаром, сковороду треба трошки покрутити. Так тісто рівномірно розтечеться. Смажимо з обох сторін до золотистої скоринки. Перед тим, як приготувати начинку, запарюємо 80 г родзинок у 100 г кип'яченої води. Для начинки беремо пів кілограма кисломолочного сиру. Подрібнюємо його блендером.
Вибиваємо одне яйце та даємо 3 столові ложки цукру. Збиваємо вінчиком до однорідної маси. Та додаємо у ємність зі сиром. Туди ж висипаємо 10 г ванільного цукру, 1 чайну ложку крохмалю, 1 чайну ложку цедри лимона та додаємо запарені родзинки. Також додаємо 1 столову ложку вершкового масла кімнатної температури. Варимо на середньому вогні, постійно помішуючи до закипання. Після чого сирній масі даємо трішки охолонути. На кожен млинець викладаємо 1-2 столові ложки начинки та загортаємо, як показано у відео. Все готово. Цукрова пудра, кулька вершкового морозива та свіжа малина придасть неповторного смаку. Обов'язково спробуйте!